Коли випадком серед літа на розі вулиці зустрів. Тебе не можна не любити. Цей голос, руки, ніжний стан, блакить, що у очах розлита, і подих, посмішку, уста. Тебе не можна не любити. Твоя цілком земна краса говорить, варто жити, варто творити чудеса. Тебе не можна не любити. І я вже вкотре пожалів про те, чого таїти, що пізно так тебе зустрів. Пам'ятаєш, листя на землі, в гіллях клена вітер верховодить. Ми ще не дорослі і не малі, знаємо, як швидко все проходить. Швидко пролетів, чи сплинув час, виросли ще клени в огороді. Доля швидко роз'єднала з нас, а кохання, знаєш, не проходить. Ось такий. Сини, жалійте матерів, бо ж найдорожче в світі мати. Немає таких скарбів, таких слів, з якими доброту їх порівняти. І куди б вас доля не вела, якими б не ходили манівцями, ви пам'ятайте хату край села, ту хату, де на вас чекає мама. Вона й тепер, мабуть, не спить, і серце її повниться думками, може, голодні ви, чи щось болить. Коли приїдете, самі чи з невістками, вона готова небо прихилить, для вас все знести і віддати, і зрозуміти все і простить, на те вона і мати. Сини, жалійте матерів, нехай вас совість потім не карає. Пробачте, мамо, я вас часто не жалів, і прощення мені, мабуть, немає. Подснежники розово-синие, две краски в едину слились, а мы с тобой словно две линии, которым никак не сойтись. Давно все забыто и брошено, годы идут, тем не менее, часто память стучится непрошено своими цветами весенними. Подснежники, цветики милые, весны дарования бесценное, с какой же болью и силою вы в сердце вошли откровенное.
Час, що ж, тепер слово надається Богданові Олегові Горобчукові.
Я тут подумав, що <clears throat> завтра ще може бути не просто сніг, а мокрий сніг. Ну, власне, про цей вірш. Мокрий сніг, ніби мокрий пес, йде і очі сумні-сумні. Так застуди гнітючий процес проявляється на мені. Ти у іншому місті, це, безумовно, мене гнітить. І зими грандіозний цех виробляє сльотавий квіт. Ти сумуєш мені і спиш, безнадійно вмовляю сніг простягнути долоні між. Мокрий сніг, ніби мокрий пес, під вікном моїм тихо ліг, він так само чекає тебе.
Духові. Сонце шкіриться на духові, як старий циган зі скрипкою. Берег берегові відповів човником, сповненим рибою. Мідь затужила, хтось кави приніс, хтось пиріжків із яблуком. Сонце відчутно сповзає униз, сонцю оркестрик явлено. А духові, як архангельський глас, дихають в небо, усе в зірках. Човник до човника мовив: у нас музики повна ріка. Вилиці слюсарів вилито з міді, в обіймах верстатів залізо ячить. Хто пошкодує дітей-інвалідів, коли вони бачать футбольні м'ячі? Хто їм закрапає очі і вуха, якщо життя – це постійна черга? В квартирі замкнули, така непруха, а на дворі тепло, на дворі червень. Лежи, ненавидь спроквола ліжко, більш інтенсивно ненавидь гени. Батьки прийдуть, як спливе неспішно восьмигодинний робочий день. Батьки закрапають все, що треба, здійснять все інше потрібне, а саме зроблять масаж, помацають ребра. Тато – слюсар і слюсар – мама.
Що ж, перший двобій завершено, і прийшла черга приймати рішення. І це рішення прийматиме саме ви. Приймайте, будь ласка, піднімайте картки. Синій кут Богдан-Олег Горобчук, червоний Олег Побережний. Рахуємо голоси. Яка музика, який саундтрек? Будь ласка, вимикайте телефон або ставте на вібро. Отже,
Чекай, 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 тримаємо, тримаємо. Працювати карткою — це велика робота.
Ми знаємо.
А, це муза. Це поет дзвонить.
музика музи. Ну, за великим рахунком...
Що?
Що?
Значить, е, червоних карток дев'ять, синіх вісімнадцять.
Отже, в першому двобої перемагає Богдан-Олег Горобчук. Вітаємо його! Будьте активнішими! Плескайте в долоні, поети це люблять. В синьому куті Анатолій Хромов, людина, яка відстежувала голосування за муз в інтернеті, і тепер скаже нам кілька ліричних слів, але першим до мікрофона запрошується саме Oleh Kotsarev. Час пішов!
Добрий вечір. Я все-таки вірю в весну, тому... Весно, хтива шатенко, сучко, я тебе так люблю. Я вирізняю твій запах навіть у вагнерівському оркестрі пахощів рідного міста. Для тебе розкрию пролісок третього вуха, конвалію абсолютного нюху, а ти не будеш соромитися моєї обручки, навіть, може, об неї потрешся. Березневого вечора все для нас, найкраще повітря кольору цегли рудої, а ще катер на колесах у подвір'ї фармацевтичної фабрики. Хай наша річка не сягне навіть твоїх колін, ми все одно ним попливем, попливем аж до сутінків, потім я зійду, поверну в тиху вулицю, а ти ще з п'ятнадцять хвилин куритимеш листя торішнє, висушене холодним твоїм подихом, весна, хтиво шатенко, кицько. Лате на трасі Е сорок. Нічні маршруточники в чорних куртках зітхають мовчки, але стукотять усе гучніше, погляди, як шестерні, усе гучніше та повільніш частки щастя, блищать і бавляться, розкидані скрізь по слизьким шосе. Дякую.
Заінтригував нас Олег, Ко... нас Oleh Kotsarev. Ну, а зараз те ж саме має нагоду зробити Анатолій Хромов.
Дякую. Я почну з вірша, почну з якого, який я привіз з Одеси для муз. Він називається «Музам». Спитають, ну що я в тобі знайшов? А я відповім – себе. Таке не покажуть у шоу, таке не беруть на Т В. Це щось, що відчуєш відразу. Хоча не шукаєш навмисно, як після отруєння газом наповнити груди киснем. Ну що? Ну що я в тобі знайшов? Знайоме і щось нове. Між нами рубцюється шов, між нами вже щось живе. Занадто багато щось. Можливо, ти знаєш сама, але про що би не йшлось, це те, чого в інших нема. Наступний вірш про такий розпач жіночий, щоб у вас нікого у жінок не було. Він міцно тримав її руку. Він міцно тримав її руку. Для мрії цього було досить. І в мріях без слів, без звуку вона розплітала коси. Як ніжно торкався губами, і світ зачиняли повіки. Можливо, пірнула в оману, хотіла впустити навіки, віддати себе на поталу, стікати холодним джерельцем, як сніг навесні тихо тане, Під ритми жіночого серця, впустити тепло у тіло без слів, без зайвого звуку. Вона так багато хотіла, а він просто тримав її руку. Дякую.
Перший раунд завершено. Поки що у нас така тенденція, що сьогоднішні бої відбуваються в такий, я б сказав, лайт-контакт. Дуже експресивними були у нас поети попереднього разу. Сьогодні вирішили тиснути на ліричну ноту. Ну що ж, весна прийшла, маєте право, музи, віддавайте свої голоси. Поки що ми бачимо, на чиєму боці симпатії муз. Анатолій Хромов таки достукався до дівочих сердець. Не всім це вдається. Що ж, зараз я запрошу ще одну нашу музу. Ну, е, давай ти, бо все-таки підходь, розказуй про себе. Так. Е, ці, е, е, ви вдвох не брали участі в інтернет-голосуванні, але я думаю, що е, картину абсолютно не псуєте, принаймні мені подобається. Як тебе звати?
Наталя.
Наталя, чи часто ти була музою для поетів, або просто для чоловіків, або для художників, музикантів?
Я зрозуміла питання, дякую. <laughs> Е, був один прикольний випадок. Я якось надихнула одного поета і музиканта на малюнок, і він на снігу напісяв моє ім'я.
Вірш називається «Для молодих українських поетів». Найкраще рухається дружня рука, найкраще чується дружнє чуття, найкраще зворушується дружнє зворушення у метро, коли компанія їде і всі по одному виходять на своїх станціях. Ось, ось, ось пригальмовує поїзд, хтось черговий випадає назовні волоським горіхом, парашутистом, і всі всміхнулися тихо, вечір танцює втомлено по тунельних дротах, недогорілі лампи освічуються в коханні морзянкою, жарти пробиваються крізь гудіння, мов на нерест риба. Вже й моя черга. Поцілую дівчину з чимось таким у вухах, скоріш за все темноволосу, смикну за рюкзак хлопця в куртці, як у повії, та можна виходити. Станція Тараса Шевченка – не найгірша назва для молодих українських поетів. <clears throat> Агломерація. Зустріч була призначена під великим бетонним парканом, а над ним гойдалась омел агломерація. І поки я чекав на тебе, думав, що прізвище Омельченко означає син чи дочка Омели. Ти прийшла в такому ж, як у мене, шалику, в яскравому котоящері. Ти, питаючи щось, очі приплющувала, я щось відповідав довго, весело, але думав лише про одне: ну чим же ти мені так подобаєшся? Не знайшовши відповіді, мусив призначити ще одну зустріч.
Про муз. Що ж, Анатолій Хромов.
Анатолій Хромов дуже любить ненаситних, вірш «Ненаситна». Погляд пав на ніжну квітку, наче йшов зимовим пляжем, але мріяв, що тут влітку я один на неї ляжу. Прикриваючись руками, ти стидалась, мов цнотлива. Я жадав тебе роками, я чекав цього, як дива. Так і хочеться пірнати, наче в море, в твоє лоно. Розлетівся по кімнаті терпкий запах ледь солоний. І коли я впав із криком, ніжно пестила вустами. Ох, яка ж ти ненаситна, навіть мертві і ті встануть. Ну і якщо встануть, то треба в бій. Патріотичний вірш. Ну що казати, брате? Важко. Кругом страшні, високі перепони, рука вже тянеться до пляшки, залити смуток півсухим, червоним, але стривай, не розкорковуй. Вино з роками набере смаку. Ще вип'ємо разом за перемогу, по край повінця досхочу, та поки тільки ясний розум і м'язів змучених тремтіння. І навіть в мрії на порозі вгамуй свій гнів, плекай терпіння. Люби життя, неначе твій останній день з'їдає вечір. Кохай дівчат, бо завтра в бій, там поряд мої дружні плечі. Дякую.
Ха, ну що ж, цей бій завершено, і знову ж таки я закликаю всіх трошечки, зовсім коротко подумати і чесно, від щирого серця проголосувати, бо музи поки що на боці Хромова. І це можна зрозуміти. Піднімайте картки. Першої половини. І я запрошую в червоний кут знову ж таки Анатолія Хромова. Нехай доведе, що він не випадково переміг, і ці аванси були теж не випадковими. В синій кут запрошується Олег Побережний. До мікрофону я запрошую. Як тільки я це роблю, то час вже починає свій зворотній відлік. Анатолій Хромов, вперед!
Ти вся гориш, і сірий попіл в твоїх очах неначе жар. Неголена щока на голій попі. Я б цілу вічність так лежав. А ти сміялась і сіяла, хоча тебе не лоскотав. Я дикий мед в твоїй піалі хлептав із пристрастю кота.
Я пив тебе, як у пустелі п'ють дощ, що падає з гори. Я підіймав тебе.
Була любов, без берегів, без меж, що серце обпікала, як вогонь долоні. Тепер до мене ти вже не прийдеш, лише у сни, лише в моє безсоння. Навіщо ця така жорстока гра? То перший був, а то вже третій лишній. Мені б тебе забутися пора, не можу. Господи Всевишній, коли мене до себе забереш, може хоч там душа моя спочине, може хоч там нарешті ти зведеш в одне, в одне дві наші половини.
Дякую. Ну і зараз, що у нас? Час муз. Е, вирішуйте, дівчата, долю першого раунду. Вище покажіть, будь ласка, бо у нас все хронометрується, все записується, фіксується, і роблю це не я. Але мені приємно, що ви мені показуєте. Але я переконаний, що ви здатні на більше. Що ж, ну і між раундами я б запросив сюди ще одну нашу музу. Юлія, прошу. А Юлі у нас немає.
Немає.
Каріна, прошу тебе.
Ну що ж, Каріна.
Каріна, я знаю, що таке Каріна. Я просто перехвилювався від цієї незбагненної краси, яка мене сьогодні оточує, особливо з лівого боку, з правого менше. Скажи, чи, чи твоє ім'я було зафіксовано якимись молодими або не дуже митцями, не обов'язково на снігу?
Да, от саме не, не дуже молодими митцями, це Григорій Штонь, який зараз пише свою п'єсу з моїм іменем, але ну, якесь упереджене ставлення до неукраїнськості мого імені, через це я винна, що мене так батьки назвали, але я пишаюся своїм ім'ям.
Правильно робиш, Карино, ну і врешті...
І через І. Каріна, не, не Карина, будь ласка.
Каріна.
Так.
Ага.
Е, забираю слова назад, хотів тільки сказати, що те, що не дуже молодий, це не страшно, ми ж знаємо народну мудрість.
Забери слова назад.
Е, чи приємно тобі бути серед... Все-таки ти брала участь в інтернет-голосуванні і набрала, вочевидь, я не моніторив цей конкурс, але все-таки набрала, вочевидь, велику кількість голосів. Чи приємно почуватися музою в День поезії?
Ну, музою завжди приємно почуватися, тим паче серед поетів, яких я дуже люблю слухати, і це вже пора запам'ятати навіть моє ім'я Діма, як я тебе вже скільки послухала. І, ну, типу, вчуся на літературного творця і відвідую різні мистецькі заходи. Чула вже різну поезію, тому, ну, не зважайте зараз на моє голосування. Можливо, зараз я голосую за образ. Олеже, це просто про тебе. Я ж тебе теж люблю, ти знаєш.
Так.
Дякуємо Каріні. Я твоє прізвище не пам'ятаю, але ми не...
Ні, приз без прізвища, будь ласка.
Дякуємо. <laughs> Сідай, будь ласка. І е, другий, другий раунд. Е, хлопці. Сьогодні у нас два таких от в цьому раунд, в цьому двобої зійшлися ліричні автори. Е, і я хотів би, щоб вони продовжили. Анатолій Хромов, до мікрофону.
Моя слабкість – твоя сила. Ну чому ти зі мною як лід? Гострий погляд, причини нівії. Може, я не зігрів так, як слід, та зігріти не втратив надії. Я б, можливо, тебе б і забув, і гуляв би, як вітер у полі, і красуню, та ще й не одну, заманив би до себе в неволю. Цілував би їм макові губи, ніжно пестив плече, як самий. Та неначе в кіно новий дубль знов мене повертає в ту мить, коли ти із бокалом мартіні підійшла і на білій стіні в поцілунку зійшлись наші тіні, в поцілунку зійшлися і ми. Образ твій я у снах леліяв, знав, що зможу таку віднайти. Гострий погляд, причини вії, шрам на серці і той на віки. Ти моя, це найкраще із рішень. Все дістану, чого б не просила. Якщо хочеш, забуду й про вірші. Моя слабкість тепер твоя сила. Ну і трошки гумору додамо. Вірш називається «На жаль» або «Жіночий біль». Мріють жінки про такого коханця, що в пристрасті безмежно ніжний, з тілом Леоніда із триста спартанців, з підбіркою секс-технік грішних, що не засне після першого разу, руку ніжно запустить волосся, і після цього захочеш відразу не спати всі ночі з ним. Зовсім. І ще, щоб мав одну із опцій, наприклад, поцілунок вранці. Та більшість згаданих хлопців, на жаль, вже мають коханця. Дякую.
І привітайте, і підтримайте, не просто буде наступному нашому поету Олег Побережний.
Падали, падали яблука, і дзвінко котились до ніг. Добре нам як було у ту яблуневу ніч. Місяць угорі плив човником, срібло навкруг розливав, пахли вуста твої яблуком, які я всі ніч цілував. Пішли ми своїми дорогами, шлях той скрізь терни проліг. Падають, падають спогади, дзвін, котяться дзвінко до ніг. А ми зустрілись навесні, коли дощі були рясні, коли довкола все цвіло, і добре нам удвох було. Весь світ стелився нам до ніг, і був солодким перший гріх.
Теж з гумором трохи сповідь неандертальця. Жили собі, горя не знали. Міцний чоловічий був рід, то мамонтами вполювали, то дружньо ходили в похід, поспати любили ми зранку, пожарить собі шашликів, а жінка була як приманка, приманка для злих хижаків. Не мились, не стригли волосся, жили на свій розсуд і лад. Аж тут враз таке почалося, прийшов до нас патріарх, матріархат. І тут розпочалися муки, забули ми грішні про рай, закинули списи і луки, вже ласощі їм подавай, не хочуть вже з мамонта м'яса, не хочуть з лушпинням зерно, давай їм на шию прикраси, давай їм показуй кіно. До того ще кляті чужинці, ще все хочуть за них воювати. І що вередливій цій жінці, вона вже не воїн, а мати. І мусиш тепер для годиця банани їй добувати, хоч інколи все ж поголиться, по хащам із нею водиться і в руку її цілувати. Хотіли ми вже взбунтуватись, проте ось таке порішили, що будемо краще кохатись. Любов то велика є сила. О, не впізнав тебе, привіт, мабуть, будеш багатим. І що скажу йому услід? Всміхнуся винувату, винувато. Багатим буду, може й так, проте й тепер вважаю, що не такий я вже й бідняк, багатство інше маю. Що з того, що я не назбирав, я доларів і злата, проте багато я віддав, може й отримаю багато. Чимало друзів в мене є, здоров'я, от і все багатство, все інше тліє і гниє, і не увійде в Боже царство. Дякую.
Дякуємо. Олег Побережний сказав, що здоров'я в нього вдосталь, це його багатство.